І так, перший етап в посадці полуниці заключається в тому, що е, земля. Перший нюанс – це земля. У вас є грядка, це якщо ви хочете е, садити на продаж, заробляти на цьому гроші, е, дуже важливий нюанс це, це земля. Яка земля, що з поливом і так. Якщо ви собі думаєте, що полуницю там десь посадить без полива, е, не варіант. Взагалі. Зараз дуже багато, дуже мало культур, які можуть без полива, в принципі, рости. Земля родюча, сипуча, на глині рости. В принципі, полуниця – це бур'ян, вона ростиме е, скрізь. Якщо для себе, щоб була для дому, для себе поїсти, то е, в принципі на це уваги звертати не потрібно. Ростиме скрізь. Просто для найкращих результатів полуниця росте на пісках, пісок, суглинок – це найкраще. Потім чорнозем іде, потім все інше. Ну, найкраще на пісках росте. Е, легка земля, легко корінь розвивається і все чудово. Е, так, у нас є земля родюча, все. Е, як практика показує, найкраще росте там, де нічого не росло до цього. Е, кажуть, що не можна садити після картоплі. Е, єрунда, росте. Є проблеми, є хвороби, все хватає хімії, все, укорі... все іскоріняється, все вбирається. Садити можна після чого хоче. <clears throat> Ну, найкраще, якщо це цілина якась була, там нічого не росло, це, це найкращий варіант. Потім, якщо земля виснажена, щось довго там висадили, висаджували якісь кукурузи, картоплі, не знаю, чимось іншим займалися. Треба внести перегной, не свіжий коров'як, перегной. Краще вносити перегній, і буде все прекрасно. Що в мене по етапу? А, тут у мене на цій грядці були горби, я їх мотоблоком розфрезував, трошки підрівняв. Хотів фрезувати, але я бачу, що толку мало, тому що, тому що дощів, дощів немає. Як були пару дощів, але вони змочили на п'ять, п'ять сантиметрів ту землю і, і все. Через два дні обратно сухо. Зараз ставлю полив, зливаю землю, щоб добре сфрезувалося. Буду вносити, буду вносити а, Як воно? Екоплант. Я завжди його вношу. На перегній фінансів не вистачає. Було б чудово внести перегній, звичайно, але трохи, трохи тяжко з фінансами, тому буде мінералочка. В принципі, мінералочка теж, це екоплант, це еко-добриво на основі соняшників, гранульоване. Тобто соняшники перебиті, ну, перепрівші, перебиті, так би, добриво із соняшників. Там, там достатня кількість калія, трохи фосфора і дуже мало азота. В принципі, те, що треба на осінь, те, що треба на осінь полуниці. Мінімум азота, максимум калія. А, також додаю трошки нітрамофосочки для легшого старту наших саджанців молодих. А далі це те, що в землю я закопую. Це для того, щоб перекрити ті проміжутки, вдруг там не вийде підкормити, не вийде полити, проблеми зі світлом чи ще щось. Тобто перестраховочка — це як перестраховочка. А так, звичайно, будуть вноситися мінеральне добриво по каплі. Як завжди, все буду розказувати по порядку, коли, як і за чим вносити. Ось проливалося по півгодинки на одному місці. Що ми тут бачимо? Сантиметрів сім промокло, а далі таке легенька волога. Ну, в принципі, цього буде достатньо, хоч трошки вологий ґрунт. Зараз буду другу половину проливати, щоб краще фрезувалося. Зараз покажу грядочку. Ось тут не проливалося, ось тут не проливалося. І земля, як пісок, як пилюка, я б сказав, не то, що пісок. Вона дуже сипуча, дуже важко було горби робити. І, до речі, горби я ці робив не вручную, робив мотоблоком. Кому буде цікаво, ставимо лайки і в коментарях пишемо: хочу спосіб нагортання горбів. Ну, типа того, коротше. Чим робив горби, як робив горби. Такі коментарі залишаємо. От бля, аха-муха. Це вже хтось. Ех. Зрозуміло, це вже малеча потопталася. Ах. Ну, добре, тут вирівняється. Тобто такий вигляд має. Не сильно високі, не ідеально рівні, але не вручну. А як? Залишайте коментарі. І наступне відео покажу, як нагорталися ці горби.
Дуже дешево і, на мій взгляд, ефективно. <laughs> Ось таке добриво. Екоплант. Воно в різних, в різній розфасовці йде. Тут пишеться кількість двадцять вісім, від двадцяти восьми до тридцяти чотирьох відсотків калія, чотири сім відсотків фосфора, магнія тут багато, дванадцять відсотків, кальція десять-сімнадцять відсотків, е, сірка дев'ять відсотків. Ну і так, по мілочі мікроелементів, там железо, бор, цинк, марганець, молібдени. Тобто не бачив тут кількість, це в інтернеті можете почитати, скільки вносить на сотку. Я вже так на глаз кидаю, не жаліючи. І нітроамофоски взяв цієї яровської. Яровської нітроамофоски підмішую десь один до п'яти. І розсипаю по землі під фрезовку. Також рекомендую вносити, е, що це? Вже немає етикетки. Е, це такий порошок, е, інсектицид е, у землю Регент. Це від е, земляних шкідників. Е, там медведки, порозняки, всі хрущі, дротянки і всяка така гадость, яка може попортити кореневу систему. Е, на цю грядку, де я зробив горби, я її не вносив, там росла перед цим картопля. До речі, побачимо, як після картоплі, ну, правда, молода, побачимо, як після картоплі буде рости полуниця. Кажуть, не можна. Пишуть в інтернеті, не можна. Ну, побачимо на своєму опиті, якось весною згадаю. Коли буде цвісти, коли буде полуниця, як можна чи не можна. А так, в принципі, рекомендую вносити регент, щоб перестрахуватися, не було у вас борозняків, щоб молоді саджанці вас не поїло. Це якщо у вас рання посадка, тобто лі- літо, до вересня, якщо посадка. Якщо ви після вересня вже будете садити, то не бачу смисла вносити хімікати від земляних шкідників, тому що вони вже не такі активні раз, а по-друге, ну, яд просто вийде до, до весни і він вже не буде робочим. Тобто вже краще, якщо пізня посадка, то вже краще перестрахуватися весною, внести антихрущ, актара, типу того. Якось так. Підіб'ємо ітог е, цього відео для посадки першої полуниці. А, звертаємо в першу увагу на землю, другу увагу на воду. Вода у вас теж, до речі, повинна відповідати, е, як то кажуть, стандартам.
Е, провірить на солі, можна купити китайський солемір, там триста, чотириста, п'ятсот може вже стоїть гривень. Це, до речі, він допомагає навіть при замішуванні інсектицидів, фунгіцидів. Ой, солемір. Солемір допомагає в замішуванні мінеральних добрив, щоб не пересол, щоб не спалити коріння, контролювати солімістість роствору, підкормочного роствору. І візьмете собі воду, заміряєте отстояну, свіжої скважини, отстояною, чи ще чогось, чи якщо у вас водойма, то в водоймі заміряєте. Але у водоймах завжди е, соль е, міняється від періоду. Тобто весною одна е, солівмісткість іде, це якщо річка, там озеро, осінню, там літом друга. А із скважини, в принципі, стандартно в мене йде. Тобто, що по солі в воді, ну, якщо не більше тисячі. Там показник, там ідуть тисячу Е С, ну там в Е С, якщо переводить, там є два показники П П, П Д С і Е С. Тобто для полуниці, ну, полуниця витримує тисячу вісімсот там Е С, якщо це на землі. А тоді ви не зможете вносити ніякі мінеральні добрива. Тобто це тисяча вісімсот, максимум дві тисячі Е С. Це вже з добривами. Це я так і даю по полуниці. В ідеалі там Е С там п'ятсот, шістсот, чотириста, триста. Це якщо у вас така вода, то ідеально можна вирощувати полуницю на продажу, тобто застосовувати підкормки, все у вас буде чудово. Якщо це для себе і там Е С у вас показник до, до двох тисяч, в принципі, нічого страшного, можна поливати, але без підкормок. Підкормки вже вносимо. Перегній, там щось з еко, без несольові, несольові добрива. Тобто екодобрива якісь вносимо. Так, земля должна бути гарно сфрезована, пухка. Робимо горби, чи як ви собі там хочете. Рекомендую нові сорти робити на горбах, тому що, тому що полуниця росте так краще. Не можу пояснити, ну можу, в принципі, представити чому, але там обґрунтованої відповіді немає. Я бачу факти. Ті, хто садять мою розсаду на, просто на землі, вона ні о чому. А ті, хто садять хоча б на агроволокно, якийсь мінімальний там бугорчик роблять, всі довольні, кажуть, шикарна полуниця, всі раді. І всім подобається і смак, і вигляд, і все. А якщо просто на землі посаджена, то Я ж то кажу, то, то, то не про полуницю, то щось таке похоже, похоже на полуницю. Вона маленька, тверда, кисла, ніяка. Добре, кому сподобалось, лайкоси, продовження буде, продовження буде по нагортанню горбів. Кому цікаво, як нагортаються горби і чим, в коментарях прописуємо, чим нагортав горби. Все, до зустрічі, побачимось.